Дякую, колеги, прошу здійснити вас. Перший раз в цілому приміщенні я мешканець міста Проводська. З першого дня повномасштабки я визвався в Збройні Сили України. Зараз наш батальйон знаходиться вже п'ятий місяць на секторі Міжчавим Яром і Ліманом. Основні там дислокації – Сіверськ, Сфірне. Там, де був наш батальйон 136-й, ми змінили їх на цих позиціях. За цей час ворог підійшов ближче. І, на жаль, ситуація погіршилася насправді. Там. Не буду зараз боятися подробності. Там, е, хотів подякувати, хто був причасний саме Богдана там, наш мер. Нам е, наш батальйон нарешті отримав реби. Дуже необхідна річ, е, скажу так. І... Наскільки необхідно, ворог, на жаль, покращує свою техніку, покращує зброю, щодня щось придумає, щось нове запускає. У нас так швидко все не відбувається, і от реби, які потрібні були, наприклад, вже на початку повномасштабки, вони тільки в нас з'явилися. У нас багато втрат насправді від реб, і тобто, відсутності судності від дронів, тому що дрони насправді, щоб ви зрозуміли. Мало того, що в них безліч у ворога, а вони навіть залітають в бліндажі. І РЕП це гарантія безпеки, життя хлопців, які тримають оборону і не дають ворогу продивитися в велику Ворог, скажімо так, дуже підступний і ну, не зупиниться ні чим. Тому завдяки вашим зусиллям, нашим спільним зусиллям, треба його зупинити там. Тому що якщо ми не зупинимо, повірте, він не зупиниться і нам до нас Пане Олександр, ми хочу вам подякувати за все, те, що ви в нас є. Я знаю, що додаткові питання, Будь ласка, повертайтеся з листами, ми відмовили, допоможемо речі. Скажіть, будь ласка, чи можна про свої потреби, які є вашого батальйону, підрозділів? проговорювати наперед, на велик, бо, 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 на жаль, у нас чомусь. Виходить, що потім починає допомагати місто, після того як з'являються великі втрати. З'явилися великі великі втрати, і потім вже починається. Ми починаємо масово за все, все закуповувати. Чи можна ми? це якось наперед проговорювати? Перед передбачати я відповім. Я відповім. Е, дивіться, взагалі в Збройних силах я не військовий я яцільна людина, як і ви всі раніше були. Але от за Роки війни я вже став військовим і трошки систему цю в бронесилах вивчу. Вона трохи змінилася, трохи там покращилася, але в більшості випадків вона залишилася ну, садковою. Тобто є чітка процедура подачі заявок, подачі цих організацій. На рахунок Кремів, там ми вийшли з цієї системи. І те, що ми зараз привеземо в батальйон, <зад> я так. Я вам так скажу чесно. Вони на другий день не підуть в роботу. Там буде певний час, коли є... тому що коли вони підуть в роботу, наприклад, і вийде так, що їх накриють, знищать ворог, да, там, е... бо ворог насправді дуже щільно працює артою і ми не, ми не зможемо їх списати. Я вибачаю, що, вас, що вас перебувають, тому що я можу зазначити всім, всім депутатам. Звертаються військові частини, які не, не відносяться до нашої громади взагалі, звертаються військові частини, які е, підпорядковані, скажімо, в військовому району, десь вони місце розташування. І е, як зазначає один із журналістів, е, мені важко взагалі назвати цю, цю людину журналістом, але те важливо про те, що ми потім звертаємо. Тому після того, є, є, як робило втрат... п'ять хлопців у нас. Усе. Як, як, як втрати, то я можу зазначити, що коли виходить, наприклад, на позицію військова частина або батальйон, або е, бригада, ви знаєте, досить важко сформулювати ті потреби в, в, в тому або іншому е, направленні. Тому що є е, е, е проблема і є бюрократична система саме в Міністерстві оборони. Часу дуенція, яка, наприклад, перераховується органами місцевого самоврядування або інших організацій, там ще потрібно пройти цілу процедуру для закупівлі відповідностей. І, наприклад, про те, що там да, реби може не погодити Генеральний штаб. І інколи хлопці пишуть листа про те, що змінити, вони е, зверталися з одними потребами в процесі, змінити, будь ласка, потреби, тому що... Всі інші. Я хотів би е, звернутися абсолютно до сьогоднішніх всіх е, журналістів, які присутні. От ви пишете інформацію для населення. Це інформування населення у кожного із нас своя робота. Но коли ви пишете, е, які риби придбали, на якій чистоті вони будуть діяти, я можу сказати, от щойно ми залишати. Я вас перевів, я, я доповім, да. що це означає для нас. Да. Це, це означає, означає, що можна ці реби видіти. Так, да. точно. Хоча, Ворог дуже швидко реагує на такі зміни. Інформацію, і якщо ми закупаємо реби на півтора мільйона, проводячи їх на позицію, да. вони просто не працюють. Ворог зразу перепрошувається, зразу міняє частоту і все. Гроші на вітер. Тому ця, ця інформація. Ну, якої марки реби, які частоти, це критична інформація, яку не потрібно розпоширювати. Ворог дуже моніторить е мас всі соцмережі. І навіть більше я скажу, вони, е е приїжджаючи в місто, в Славянське на вони там прослуховують е військових, вичисляють, хто військовий і прослуховують всі розмови. Тому от, ну, це критично, це я не знаю за це. Скажіть, що за це треба робити цим журналістам? Я думаю, повинна бути якась юридична стаття, за непоширення, які вони повинні були визвовати перед тим, як це зробити. Тому що це все життя. Це все життя. це, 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 це життя хлопців, батьків, яких до нас йдуть дружини, діти і все це, це інше. Це, це боляче, страшно, але це життя і це війна. Я більше добра. Останню передачу, яку передавали від міської ради. Специфіка, наприклад, обладнання, якого ми придбали до 61-го року, де у нас служить Кобзюк, Максим Бовчан багато інших інших проводив, тому що не видимо до регіонами. Мене язик не повернувся сказати, що за обладнання. Що, що говориш? А до вас я звертаюся до нас, Києва. Будь ласка, припиніть, будь ласка, вже знущатися на важкі вибрати. Дякую Дякую. Дякую. Дякую за вашу доступну. Написали, що саме загальне фразу. Правильно, Ігор Васильович означає сюрприз для кого? Сюрприз для ворога. Дякую. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми Дудиницького капітального утримання, об'єктів житлового фонду в соціального культура призначення про Сумської територіальної громади на 19-24-й 19.24. Рішулась планів, начальник управління українського господарства. Є зміни. У пункті один проекту рішення цифр триста девяносто миллион пятьсот шестьдесят девять тисяч девятьсот на 389 вісімдесят девять миллион Судодатку до проєкту рішення по заходу програми обрали благоустрій благоустрій міської територіальної громади суму видатків 164 мільйони 756 тисяч замінити на 163 мільйони 750 тисяч шістдесят гривень. розділі вилучна шляхова інфраструктура та благоустрій території, сума видатків 241 млн 354.

you awesome. so, so.